На жаль, в область з фронту надійшли трагічні звістки з фронту. На війні з російськими окупантами загинув герой Роман Мигдаль з Підгайцівської громади Луцького району. Відомо, що захисник загинув ще декілька місяців тому, але підтвердили його смерть лише зараз. Про це повідомила волонтерка і подруга загиблого Вікторія Пруднікова у Фейсбуці. Відомо, що Роман від початку війни вступив до місцевої територіальної оборони. Герой воював на передових позиціях. У липні 2023 року воїн отримав відзнаку президента України орден «За мужність» третього ступеня. Про зустріч тіла захисника Романа Володимировича Мигдаля буде повідомлено у середу, 7 лютого. Мужньо боронячи країну від окупантів, загинув і житель селища Локачі, старший сержант Олександр Соболь. Герой загинув у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Ягідне Харківської області. Про прибуття кортежу з тілом героя повідомлять додатково.